Привіт! Сьогодні ми з вами будемо виконувати крайовий обкантувальний шов з вдвоє складеною смужкою. Від запрасованого краю смужки до строчки 0,1-0,2 см. Використовують при виготовленні легкого одягу для обкантування пройм та горловини. Смужку запрасовуємо удвоє виворотньою стороною всередину. Прикладаємо її відкритими зрізами та настрочуємо. Не забуваємо про закріпки. Запрасовуємо шов у сторону смужки. Та огинаємо смужку на шов та запрасовуємо її. Прокладаємо строчку, не забуваючи про закріпки. Перепрасовуємо. Ось лицьова сторона, ось виворотня. Підписуйтесь та ставте лайк, залишайтеся зі мною.